Якщо ви хочете свій відновлений автомобіль отримати з тою ж якістю, як він зійшов з конвеєра виробника, треба трохи почекати. А чому так, зараз ми пояснимо на прикладі цього корейського Hyundai. Тут був удар в передню частину, і більшість майстрів просто фарбують бампер та крило. І на виході отримують теоретично відновлений автомобіль, а практично з'їхавші зазори, через які починаються затирання деталей між собою, скрипіння, корозія і питання при продажу. В нашому ж випадку майстер іде поетапно. Спочатку розібрали і виявили, що пошкоджена панель кріплення, в народі називається телевізор. Зараз майстер вже встановив цю панель і встановлює бампер, щоб перевірити зазори і перевірити, як деталі стикуються між собою. Аж потім все розбереться і відправиться на фарбування. Часто ж недобросовісні майстри процедуру контрольної зборки пропускають, і зазори, які всього декілька міліметрів, просто не сходяться. Аж тут починається: вже пофарбовані деталі рухали, підтягували, поки знімали, встановлювали, щось подряпали. Отже, якісний ремонт цього Hyundai у нас займе 5 робочих днів, а вартість обійдеться в 62 тисячі гривень. Хоча 5 робочих днів начебто і забагато для таких пошкоджень, але в результаті автівка виїжджає з ремонту така, як вона мала виїхати з заводу під час заводського контролю. Тож ми закінчуємо з роботами по цьому Hyundai, а ви тим часом підпишіться на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.